Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження, ось такий чудовий Nissan Rogue Sport, 17 рік, 2-літровий бензин, автоматичній коробці передач, передній привід. Ось такі прекрасні фари з ТХО, в класному чорному кольорі, на 17 дисках, на класній резині. Класичний вже автомобіль в комплектації СВ. У нас комбіновані сидіння, текстиль зі шкірою, ззаді є обдуви. Тут у нас безключовий доступ на водійську дверку. Водійська дверка електрична, має регулювання сидіння. Тут у нас є повний електропакет, коректор фар, круїз-контроль, є екорежим, мультикермо. Пробіг у нас 91 тисяча пробігу. Маємо такий хороший магнітофон, Bluetooth, AUX, USB, все є. Двохзонний клімат. Маємо AUX вхід, USB. І ось наша автоматична коробка передач. Автомобіль в дуже хорошому стані, з мінімальними пошкодженнями із США. Пробіг всього 91 тисяча. В дуже класному стані, гарний, доглянутий, повністю обслужений. Кого зацікавив даний автомобіль? Приїжджайте, Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили.